Ну що ж, продовжуємо ранок надії.
Угу.
Ви тут були свідком нашої всієї кулінарної рубрики. І після випуску можемо вас пригостити, якщо ви такий сміливий, щоб <laughs>
Дякую.
Попробувати ваше...
спробувати нашу їжу.
А поки пробуйте чай, ми вже його тестували, і нічого за пів ефіру не сталося, тому <laughs> рекомендуємо.
Так. Так, друзі, говоримо про оберіг в оселі, оберіг на тілі. Що говорить Біблія про ці речі? Чи нормально для християн мати таке вдома, чи носити на тілі? Андрій Колодій, священнослужитель, готовий відповідати на ці питання. Давайте на початку просто зазначимо, можливо, найосновніші чи найпопулярніші обереги, в які вірять українці.
В що тільки не вірять українці. І в те не вірять, і в те не вірять.
Так.
Але не дивлячись на все те, в що вони не вірять, вони багато чого переймають. Ми ж живемо зараз у світі, який відкритий, глобалізація і так далі. Дивимося один і той самий телевізійний простір, бачимо все, що відбувається не лише на теренах України, Європи, але й Америки, одної, і другої, Африки, Австралії, все.
В інтернеті дуже легко.
Тобто ми зараз маємо можливість побачити все. І українці, і християни в тому числі. От це щось таке цікавеньке, чому б не використовувати, це щось цікавеньке, чому б не використовувати. І беруть зі світу різного роду обереги, традиції, наприклад, та сама червона нитка.
Угу.
А є у нас в Україні своїх древніх національних повір і різних традицій в плані оберегів, там і підкова, і всякі віники, і візерунки, які мальовані і на хатах, і на печах, і навіть на сорочках.
Та навіть згадала так, вишивана.
Так. Тобто є маса різних речей, які людьми використовуються як обереги.
Угу. От як ви тоді гадаєте, люди вірять, наприклад, що якщо, як ви казали, над дверима, знаєте, часто вішають підкову, так, для чогось ж її там вішають, так, вірять, що це там захистить, можливо, від чогось злого, від чогось поганого.
Підкову.
Чи нормально це, ну, висить та й висить, там, наприклад, я, наприклад, це не вірю, але воно висить. Як до цього ви взагалі відноситесь?
Бачите, якщо брати, зокрема, саму підкову, то взагалі у древніх слов'ян коваль – це була напівмагічна істота, яка мала доступ до стихії вогню і заліза, і могла оце все міняти, одне до другого застосовувати. Тому будь-яка річ, яку виготовляв коваль для древніх слов'ян, воно вже набувало певного містичного змісту.
Угу.
І тому люди саму підкову наділили цікавою такою властивістю, от вона має форму розірваного кола.
Так.
І давні слов'яни вірили, що вся ця нечиста сила, яка намагається зашкодити людині, проникнути в домівку, зашкодити членам сім'ї і так далі, от вона має властивість ходити по колу. От вони собі так уявляли, що ця нечисть ходить по колу.
Тут коло розірване.
По колу. І от коли приходить до хати, а тут над дверима висить підкова, починає ходити по підкові. Питання, звичайно, виникає, чого ходити по підкові? Ну, ми розуміємо, що ніяка нечиста сила по підковах ніяких не ходить. Вона коли приходить, то вона приходить, якщо її хтось запросить або дасть доступ їй для того, щоб вона увійшла в життя тої чи іншої сім'ї чи людини. І от вона починає ходити по підкові, а підкова розірвана. І все. І от починає ходити туди-сюди, далі зайти не може.
Ну, але це ж нормально, якби хотіти захиститися від зла, від темних сил. Це вже ж про те, що люди не хочуть мати нічого спільного.
Ну, сам факт того, що ми живемо в світі, де йде велика боротьба між добром і злом, між Христом і між сатаною. І ця боротьба точиться довкола Божого характеру, тому що сатана звинуватив Бога в несправедливості.
Угу.
І плюс ця боротьба йде за нас з вами, за кожну людину на цій землі. Христос хоче спасти. Заради цього прийшов на цю землю, віддав своє життя, помер на хресті, воскрес, зараз в небесному святилищі заступається за нас, є нашим заступником, нашою охороною, захистом. Є сатана, який хоче знищити людину, кожну людину, особливо ту людину, яка наближається до Бога.
Угу.
І тому ця боротьба дійсно ведеться. І це нормально, коли людина хоче захиститися. Але от якими методами люди шукають цього захисту, оце потребує більш такого розгляду.
Тобто бажання хороше захиститися від зла, але метод чи то підкова, чи то червона нитка на руці, до речі. А якщо, наприклад, я не вірю в те, що ця червона нитка щось мені може допомогти, але я її ношу.
Питання виникає, навіщо носиш?
Теж так.
Ну, дивіться, є теж, хто, можливо, колись відпочивав в Туреччині, там дуже часто продаються такі теж браслетики, якісь всілякі кулончики, так, синього кольору з такими оченятками наче.
Так.
І всі сприймають, що це просто прикраса. Але і носять, наприклад, собі. Але якщо копнути, то це також якийсь оберіг, але їхнього народу.
От давайте і копнемо. Розумієте, справа в тому, що Ти можеш не знати, чому присвячений символ, і ти можеш його взяти і користуватися ним просто з естетичного погляду.
Угу. У такому разі це якось шкодить?
Ну, наприклад, привозить людина, наприклад, з Африки маску
Угу.
якоїсь потвори, там, якогось монстра.
Як елемент декору.
Ніколи не вкладає в це ніякого значення. Абсолютно ніякого значення. Вона купила на ринку цю маску десь в Африці, як згадку про відвідування чорного континенту, вішає цю маску в себе на стіні, а потім не може зрозуміти, що починає відбуватися в житті.
Угу.
Чому стосунки зіпсувалися? Чому? От для когось це може видаватися дивним, але ми повинні розуміти, що є речі, які є посвячені диявольським силам. От взяти ту саму Африку, там достатньо практик магічних, диявольських напряму. Це ці практики вуду і багато іншого.
Угу.
Все це посвячене напряму, все це присвячене напряму дияволу і його демонам.
Ритуальні танці всілякі.
І коли людина привозить такий предмет в свою хату, вішає на стіні, не придаючи цьому ніякого значення, не усвідомлює, що разом з цим предметом вона впускає добровільно в свою оселю демонів. Ці демони починають впливати на цю людину, починають впливати на її життя, на її рідних, на стосунки і так далі, і тому подібне. Людина навіть не буде усвідомлювати цього. От життя почне мінятися в гіршу сторону, і людина не буде розуміти, чому.
А можна ще теж до цього додати, ось, наприклад, є різні зараз такі нахили української молоді до древніх українських вірувань. Це, наприклад, дівчата можуть зустрічатися при повному місяці, плести певні такі вінки і загадувати бажання, наче, і потім цей вінок, він наче посвячений, його вішають вдома, і вони кажуть, що це просто як нагадування про ту мрію, яку вони проговорили при повному місяці, і наче ця ціль чи мрія має якусь певну силу. От як бути з такими теж?
Знову ж таки, якщо ми відштовхуємося від того факту, що на цій землі йде боротьба між Богом і між дияволом за нас, ми повинні розуміти, звідки взялися от всі ці вірування у наших пращурів, у древніх слов'ян.
Так.
Це дохристиянська епоха. Це епоха, коли люди щось розуміли, що є якісь сили, є якісь потусторонні сили, які мають певне відношення до людей.
Якась сила, так.
І вони це розуміли, тому що неможливо жити на нашій землі і це не відчувати, і це не бачити, що є інша сторона, духовна сторона, духовний світ, добра, зла, і що це впливає на людей. І тому вони шукали певний захист.
Угу.
І тому, як розуміли, як вірили, так вони і знаходили. Вони вкладали містичне значення в предмети, в трави, в малюнки, в образи різного роду. І от вони вірили, що це підкова кругла з розірваним кругом, чи той самий віночок ціленький, кругленький, що він якимось чином заставляє нечисту силу не отримувати доступ до тебе.
Угу. Ми зрозуміли, пане Андрію, з ваших слів, що ці всі предмети якби можуть дати оцей дозвіл нечистій сили ввійти. А що, власне, про це говорить Біблія? Чи є якесь нам застереження задля того, щоб ми не тягнули, <laughs> не вдягали все це на себе, якщо навіть не знаємо символізму цього?
І я ще просто хочу додати один приклад.
Угу.
Якось у нашій церкві, куди я ходжу, пастор розповів історію, що дуже довгий час жінка хворіла. І проводилося і служіння, зцілення, як єлеєпомазання, знаю, російською. І нічого не допомагало. Молилася, зверталася. І якось прийшов священнослужитель до неї додому і подивився, що в неї є в оселі. І побачив книгу, яка в собі має, наприклад, якісь елементи магії, там, як якісь заклинання. І це дуже популярна книга, яка зараз читає молодь. Типу, просто ця книга була на поличці. Він сказав, спали цю книгу. Жінка викинула і спалила цю книгу, каже, та книга аж скакала просто в тому вогнищі. І після цього, нарешті, жінка почала зцілюватись, і вона вилікувалася від своєї хвороби. І я просто, от в мене мурахи просто по тілу, я розумію, що ми інколи не придаємо значення чомусь, а воно от в предметі, ну я не знаю, ми не бачимо цього невидимого світу.
Я знаю точнісінько таку саму історію. Та ж ситуація була. В людей біда була просто вдома з болячкою. І теж не могли вирішити. І в них була не книга, а у них на шафі просто стояла статуетка чорта. Ну, зараз в нас же ж, ну, візьми там вечори на хуторі, близь Диканьки.
Є, да.
В нас в українському фольклорі оцей образ рогатої істоти з хвостом, яка ходить на копитах, і оця зла оця сторона, яка впливає на людину, вона присутня в наших різних фольклорі, в традиціях і в культурі. Просто стояла статуетка, якій не придавалося абсолютно ніякого значення. Дорогі мої, і та ж сама історія була. Поки не викинули це, теж прийшла людина, яка каже, ну слухайте, що це таке в хаті?
Ой, наскільки треба бути уважним. Давайте почуємо, що ж говорить Біблія стосовно цього.
Якщо ми читаємо Слово Боже, то ми знаходимо чітке Боже повеління. Коли Ізраїль, виходячи з Єгипту, входив в ханаанську землю, ми повинні розуміти, для багатьох людей це камінь спотикання, що от Ізраїль, входячи в ханаанську землю, по суті, займався геноцидом.
Так. Так.
Але вони не розуміють того важливого моменту, що цей народ, який жив в тій ханаанській землі, Багато сотень років на своїй території мав людей, які їм розказували про правду Божу.
Але вони обрали
Були пророки, які напряму з Богом мали зв'язки. І через цих пророків Господь до них звертався. І коли Авраам ходив по тій землі, Господь до нього звернувся і каже: ти коли оцю всю землю я тобі віддам. Але це буде не скоро, це буде через декілька сотень років. Чому? Тому що досі, на даний момент, гріх цих народів ще не досягнув чаші, повної чаші, беззаконня їхнє. Бог давав цим народам час покаятися. І от коли Ізраїль уже звідти виходив, ці народи були знищені через такі практики демонські, про таку розпущеність, яка от зараз піднімає голову на нашій землі. І коли вони заходили на цю територію, Бог дав чітке повеління. Їхні висоти знищити, посвячені дерева зрубати, жертівники набудовані зруйнувати, ідолів побудованих, все перетерти, стерти, знищити, щоб нічого цього не залишилося.
божки, які в кожному домі.
Тому що всі ці речі, вони відкривають доступ нечистим духам, бісовським, сатанинським слугам входити в життя людини. Ви розумієте, Бог себе нікому не нав'язує. Він пропонує.
Так.
Сатана працює зовсім по іншому принципу. Йому достатньо, щоб ти взяв якийсь амулет, якусь книжку магію, якусь нитку собі прив'язав, щоб ти взяв хоч щось з його практик, і це буде для нього достатнім аргументом для того, щоб війти в твоє життя і в життя твоїх рідних. А потім людина не може позбутися. І тут дійсно потрібен уже оберіг. І повірте мені, аж ніяк це буде не підкова, не якийсь віночок на дверях, це не буде м'ята з чебрецем, це не будуть будь-які інші українські традиції, це навіть не буде вишиванка чи узор якийсь на одязі. Це не працює як оберіг від диявола. Йому абсолютно байдуже. Тому що люди так думали, це люди собі уявляли, що якийсь красивий узор відведе від хати. Не відведе. Ми сьогодні носимо вишиванки. Ми не вкладаємо туди ніякого містичного змісту, і нас ці узори не покликані захистити від нечистої сили. Ми носимо це як естетично красиву українську культурну традицію в одязі.
Угу.
Тому ці речі не захищають від зла. Що захищає, хочу прочитати для всіх нас зі Слова Божого. Прочитаю звідси, а не з Біблії, бо в мене переклад Огієнка, я хочу сучасний український переклад зачитати.
Угу.
Ось що говорить псалмист Давид в 33-му псалмі.
До речі, це Огієнка переклад. Я благословлятиму Господа кожного часу. Хвала йому завжди в устах моїх. Душа моя буде хвалитися Господом, нехай це почують слухняні і нехай звеселяться. Зі мною звеличуйте Господа і підносьте ім'я Його разом. Дивіться, що пише Давид. Шукав я Господа, і він озвався до мене, і від усіх небезпек мене визволив. Я шукав Господа, а він до мене озвався. Господь не озветься до тебе, якщо ти не будеш його шукати. Якщо ти будеш шукати оберіги, підкови, нитки і інше, розраховуй, що ці речі тебе будуть захищати. Ну, наскільки може кам'яний ідол тебе захистити, чи якась нитка червона? Не може. Шукав Господа, і він від усіх небезпек мене визволив. Приглядайтеся до нього, до Господа, і засяєте. І не посоромляться ваші обличчя. Цей убогий взивав, і Господь його вислухав, і від усіх його бід визволив. А що стосується оселі? Ангел Господній табором стає довкола тих, хто боїться його, і рятує їх.
Тобто рятує нас Господь, Його військо, Його ангели.
Його ангел.
І дуже дякуємо вам за те, що
Якщо дозволите, на завершення буквально розкажу маленьку історію з місць бойових дій.
Угу.
Зараз це актуально, і мій друг, який з 2014 року брав активну участь в цій війні, захищав Україну. І він розповідав, каже, я бачив всяке. Я бачив кулю, яка в Біблії, в Євангелії застряла. Я таке, каже, бачив, людина була врятована. Але я бачив і інше. Я бачив маленьке Євангеліє, куля не пробила, але я бачив цілу Біблію, яка куля пробила. І ще й навіть під цією Біблією була ще там захист, і це пробило, людина загинула. Якщо вам на очі потрапляли зараз в телеграм-каналах різних, є багато фотографій з вбитими росіянами. Не тільки росіянами, але от, зокрема, росіянами. І от коли ти дивишся, на він лежить вбитий, поруч лежить ікона. Дорогі мої, не спасає ні Євангеліє в кишеню закладене, ні ікона навішана. Я відео бачив, як льотчик згорілий в літаку, і цей, хто шукав документи, і то він це прямо на спаленому трупі пальцем шукає, виймає квадратну річ, каже, ой, мабуть, документи, розчищає ікона. Ніякий християнський амулет, ніяка ікона, якщо ти не маєш стосунків з Богом, якщо ти не просиш Його захисту, якщо ти не визнаєш свої гріхи, свої беззаконня не каєшся, не захистить.
Тому якщо ти ходиш з Богом, то маленький Євангеліє зупинить кулю. Та навіть нічого не буде, тканина зупинить кулю. А якщо ти не ходиш з Богом, не шукаєш його захисту, то ти можеш хоч 10 Біблій поставити і тебе не захистить.
Так, дуже дякуємо вам за те, що ви це підкреслили. Друзі, дуже чудові розмови мали ми. Нехай будуть ці роздуми з вами весь день. Ну а зараз ми перемикаємося на духовний сніданок в ранку надії. Долучайтеся, і після духовного сніданку ми будемо молитися за всіх, хто цього потребує.